Покращується екологічна ситуація і в Маріуполі. В місті розроблена програма, згідно з якою майже наполовину зменшено викиди в атмосферу та знижено кількість забруднюючих речовин, які потрапляють у воду. Важливим кроком стали зміни, що відбулися наприкінці минулого року на Азовсталі.
Выведены из эксплуатации аглофабрика на комбинате «Азовсталь». Закрыт полностью мартеновский цех, это 12 печей и 5 из 8 коксовых батарей. Промышленная площадка «Азовстали» перестала быть проблемной для центральных районов города, для Приморского и Жовтневого. И мы отмечаем, что за последние 80 лет, то есть с момента пуска этих мощностей в 1933 году, центральные районы города получили нормальные условия для проживания. Это очень важный момент.
Населення міста стурбувала кількість закритих виробництв, адже це могло призвести до підвищення рівня безробіття. Втім, зазначив очільник Маріуполя, в місті прийняті ще ряд інших програм.
Наряду с тем, что открывается перспектива по модернизации, по выходу на новые показатели по улучшению охраны окружающей среды, снят и очень важный вопрос для жителей города. Вот были разговоры разные о том, что при такой убыточности закрыты будут мощности, ставились под сомнение перспектива работы предприятий, но жители наши увидели, что, вкладывая такие деньги и в один комбинат, и во второй, ясно, что перспектива сохранения этих предприятий полная, и рабочие места там будут сохранены с хорошей заработной платой.
За показниками Центральної геофізичної обсерваторії з 2009 по 2011 роки Маріуполь за індексом забруднення повітря посідав перше місце в Україні. У 2012 році місто посіло вже сьому позицію. На цьому у Маріуполі не зупиняються. На початку грудня ММК імені Ілліча підписав контракт з італійською екологічною компанією на реконструкцію газоочисного обладнання аглофабрики заводу, що розпочнеться у 2015 році. Така реконструкція повинна знизити викиди шкідливих речовин в атмосферу на 85-90%. Проект вже назвали наймасштабнішим екологічним за часи незалежності. Марія Голобокова, Артур Шагалін, програма «Регіон».
Ми продовжуємо випуск і далі про інші не менш важливі події, що сталися на Донеччині впродовж цього тижня. Дивіться у відеоогляді. Трагедія на шахті Свято-Покровська забрала життя чотирьох гірників, ще 13 шахтарів та двоє гірничо-рятувальників опинилися у лікарнях. За попередніми даними, вибух метану стався через самовільний розбір працівниками шахти ізоляційної бентонітової перемички, внаслідок чого гірники і потрапили у непровітрювану виробку, де згодом і стався вибух.
Напередодні 96-ї річниці дипломатичної служби України 13 представників дипломатичного корпусу з Польщі, Грузії, Хорватії, Кіпру, Словаччини, Вірменії, Чехії, Росії, Німеччини тощо зустрілися з очільником Донеччини. Сторони відзначили позитивну співпрацю із шахтарським регіоном в торгово-економічній, науково-технічній та культурній сферах. Трудові рекорди продовжують встановлювати гірники Красноармійського шахтоуправління «Покровське». Вони повторили минулорічний рекорд вуглевидобувної галузі України і видали на гора 8 мільйонів тонн вугілля. Наразі рівень навантаження на очисний вибій в шахтоуправлінні «Покровське» втричі перевищує середній показник у вугільній галузі України, а продуктивність праці робітника в два рази більше середньогалузевої. Подарунки до Дня Святого Миколая малечу вітали очільники Донеччини, представники органів місцевого самоврядування, благодійних фондів. Зокрема, голова облради Андрій Федорук побував у Донецькому дитбудинку «Теремок» та Маріупольському будинку-інтернаті «Сонечко». Голова ж облдержадміністрації Андрій Шишацький вручив презенти вихованців Макіївського спецбудинку «Малятко» та ініціював льодове шоу у палаці «Дружба». Нова автостанція з'явилася у Донецьку. Її відкрили у мікрорайоні Щетиніна. Автостанція обслуговуватиме більше 16 тисяч мешканців. Будували її за кошти міського бюджету. На цей проект Донецьк витратив близько 4 мільйонів гривень. У подальшому в обласному центрі планується реконструкція автобусної станції «Мотель». Поточного тижня вітали кращих молодих вчених 2013 року. Цьогоріч конкурс зібрав 42 учасників, які представляли роботи за пріоритетними напрямами у галузі природничних, технічних і соціогуманітарних наук. 10 переможцям вручили сертифікати на грошову винагороду у розмірі 15 тисяч гривень. Проблему черг до дитячих дошкільних закладів частково вирішено. Зокрема, цього тижня у Будьонівському районі Донецька урочисто перерізали червону стрічку в новозбудованому дитячому садку. Позбутися дефіциту місць у дошкільних закладах намагаються по всій області, але наскільки це успішно виходить, дізнавався Данило Ширшиков.
Соціальні ініціативи президента «Діти – майбутнє України» в дії. У Донецьку питання задоволення потреб населення у дошкільній освіті успішно реалізується. Так, у шахтарській столиці з нуля збудували та відкрили новий та сучасний дитячий садок у Будьонівському районі. Заклад абсолютно безкоштовний.
В каждой садовой группе у нас есть телевизор, куда мы закачали развивающие игры, кроме ясельных групп. Там будут развивающие программы, воспитатели будут буквально 15-10 минут уделять, дети могут смотреть телевизор, не просто смотреть мультики, а именно участвовать в решении логических заданий на развитие памяти, мышления, Изучением правил дорожного движения.
Будували дитячий садок трохи більше року, витратили на цей проект майже 11 мільйонів гривень з обласного бюджету та 26 мільйонів з міського. Всього в дитячому садку трохи більше 180 місць, проте він може обслуговувати і більше дітей.
Есть дети, которые по списку, есть дети, которые фактически посещают. Как правило, 20-25% детей родители не всегда приводят. Есть возможность оставить где-то дома, там еще с родителями куда-то поехать. То есть вот фактическая вместимость этого сада 184 места, да? А детей здесь будет по списку порядка 220-225, потому что всегда есть возможность больше набрать, обеспечить, чтобы обеспечить людей.
У дитячому садку дітей будуть готові приймати з 15 січня, проте місця в новому дитячому закладі зайняті ще злітка. Батьки кажуть, жодних проблем з тим, щоб потрапити сюди, в них не виникало.
Пришли в исполком, стали на очередь, нам сказали, детей очень много, <clears throat> конечно. Но нам повезло, что пришли вовремя, что хватило места.
Хоча повністю новий садок – це скоріше виключення з правил, адже в області кількість дошкільних навчальних закладів збільшують переважно шляхом відновлення старих будівель.
Мы в основном реанимируем или, знаете, еще как, или заканчиваем то, что было начато строить и брошено, либо на фундаменте, либо какие-то часть стены стоят. Поэтому в следующем году из таких крупных на 220 мест мы пустим в Мангуше, да, Первомайский район, где действительно есть потребность в нем. Кроме всего, в Ждановке тоже достаточно крупный садик запустим. Ну и еще по всей области будем открывать и детские сады, и группы.
В регіоні створена також так звана електронна черга до дитсадків. Нею на сьогодні скористалися близько 8 тисяч людей. Проте вона не лише допомагає потрапити швидше до дитячого садка, а й наочно демонструє, скільки ще потрібно місць в дитячих дошкільних навчальних закладах області.
Та программа, которая была взята руководством областной администрации, руководством городов, районов, в частности, сегодня мы в Донецке и очень серьезно работает над этим Донецк, она дает свои плоды. Вот смотрите, в прошлом году у нас количество детей в детских садах увеличилось почти на 6, более 6 тысяч человек, из них 3 тысячи детей – это на вновь созданные места. В этом году мы надеемся, что порядка 2,5 тысяч детей мы больше, чем по сравнению с 1 января примем детей и уже принимаем. Из них 1345 мест – это вновь созданные места.
За статистикою, на сьогодні в області на 100 місць в садках припадає 116 дітей. У Донецьку кількість бажаючих більша, а саме 130 дітей на 100 місць. Данило Ширшиков, В'ячеслав Фендичанський, програма «Регіон».
У п'ятницю палац спорту «Шахтар» відзначив ювілей 60 років. Втім, не дивлячись на вік, палац спорту «Шахтар» вважається одним з найбільш завантажених спортивних закладів України. Сьогодні там працюють 44 тренери, задіяних у 13 секціях зі спортивної гімнастики, важкої атлетики, східних єдиноборств, боксу, бойового самбо тощо. Також на базі спортивного комплексу створена група здоров'я відновної гімнастики після травм і захворювань хребта. То що довелося пережити першому критому спортивному закладу в Україні за ці 60 років, продовжить Карина Пунтус.
60 років тому палац спорту «Шахтар» став зразком для послідовників, адже саме він був першим в Україні і одним з перших у Радянському Союзі критим залом із трибунами. З того часу тут виховали десятки видатних спортсменів, призерів Олімпійських ігор та багатьох світових чемпіонатів, серед яких п'ятиразова олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Поліна Астахова, чемпіон світу з боксу Олександр Ягубкін та інші. Не заважає поважний вік «Шахтарю» й сьогодні виховувати талановитих спортсменів.
Мы немножко перестраиваемся. Система государственная перестраивается. Есть любительский спорт, есть профессиональный спорт. Что касается профессионального спорта, то мы достойно выглядим на Олимпийских играх, на чемпионатах мира. На последних Олимпийских играх у нас бронзовый призер по гимнастике Радовилов и много-много очень чемпионов Украины и победителей международных соревнований.
У палаці спорту щорічно займаються більше 120 тисяч спортсменів. Функціонують 13 секцій, у яких викладають 44 тренери. Щоденно у залі площі 900 квадратних метрів тренуються близько 200 спортсменів від 3 років до самого поважного віку. З трибун за ними можуть спостерігати одразу 600 глядачів. Найпопулярнішим видом спорту, як і 60 років тому, залишається спортивна гімнастика.
Вся нагрузка сейчас, да, по гимнастике легла на дворец спорта «Шахтер». Здесь в основном, во-первых, контингент расширился занимающихся. Здесь начинают занятия гимнастикой с трехлетки. Ну и заканчивая довольно-таки солидным возрастом. Поэтому буквально вечерние часы здесь большая плотность детей. И попасть на занятия гимнастикой очень сложно.
На другому місці знаходяться єдиноборства, серед яких бокс, кікбоксинг, карате, тхеквондо. До такого виду спорту переважно хлопчиків підштовхують турботливі татусі. Сергій привів свого сина Олексія у 8 років.
В Донецке вообще мужчины всегда славились тем, что они физически развиты, и всегда Донецк славился боксерами, борцами, всегда славился нашими спортсменами. Поэтому решил, чтобы сын не рос толстым, серьгой В ушах. Решил, чтобы он, как говорится, продолжал традиции донецких ребят, которые всегда тут славились.
Олексій же, в свою чергу, зовсім не шкодує про рішення батька.
Это воспитывает характер, поэтому тем более можно постоять за себя, научиться. Поэтому даже если не выступать на соревнованиях, просто прийти для такого практики.
Очікують на палац спорту, за словами очільника Донецька Олександра Лук'янченка, й зміни, які неодмінно приведуть із собою до «Шахтаря» ще більше спортсменів.
В 2015 году хотим летние площадки привести в порядок, это будет массовость и гораздо больше будет возможности заниматься спортом. Поэтому и будем помогать, чтобы поддерживать дворец в надлежащем техническом состоянии, чтобы спортивные снаряды соответствовали нормам и современности.
У палаці спорту щорічно проводяться всеукраїнські, обласні та місцеві змагання. Він є осередком активного способу життя області та міста. Саме такий на сьогодні 60-річний ветеран спорту палац «Шахтар». Карина Пунтус, Павло Припа, Регіональна служба новин.
На цьому у мене все. Яким буде наступний тиждень, ми вам розкажемо по буднях у випусках новин та, як завжди, у суботу в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у неділю 22 та у понеділок 23 грудня слід очікувати невеликий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі мінус 6, мінус 2 градуси, вдень від 1 морозу до 1 тепла.